Ми всі чекаємо з вами Google Veo. Проте, допоки вона не вийшла, ми залишаємося без крутих потужних нейронок. З іншого боку, на цьому тижні вийшло, по суті, два нових ключових оновлення. З одного боку вийшла Luma Ray два з моделлю генерації Image to Video, з іншого, буквально ще декілька днів назад вийшов Adobe Firefly зі своєю відеомоделлю, в основі якої лежить Sora. Вийшло в них це чи не вийшло? Чи нові це моделі е, відеопокоління? Чи можна вважати ці оновлення нейронками нового покоління, які можуть генерувати набагато якісніший рух, ніж всі попередні версії інших конкурентів? Давайте сьогодні розглянемо ці оновлення, подивимось на інтерфейси, подивимось на ціну, на реальні приклади. Обов'язково в кінці відео буде порівняння Luma, Adobe з іншими популярними конкурентами, з PixVerse, з Kling та багатьма іншими. Тож ви зможете побачити воочию, як це все виглядає, чи варто витрачати гроші на Luma, чи варто підписуватися на Adobe. Про все це ми будемо говорити сьогодні. Ви на каналі Штучка Інтелект, вмощуйтесь зручніше, готуйте ваші нейрони, бо ми починаємо. Першою ми будемо оглядати Luma, бо вийшла вона трошки раніше, ніж Adobe Firefly. Інтерфейс Luma досить цікавий. Вона виглядає у вигляді таких баблів. Причому ви можете генерувати як в самих баблів, наприклад, зайшли в bubble і почали тут щось генерувати, так і можете перемкнутися в режим такої плиточки і генерувати в такому режимі. Можете його налаштувати або по чотири фотографії в рядок, або ось такими міні-іконками. І тут є дуже цікавий момент. Якщо ви будете генерувати в режимі плитки, ви будете генерувати по одному відео. Це нормально, бо ми звикли так працювати з багатьма нейронками. Проте в Luma є більш цікава опція, і це бабли. Якщо ви будете генерувати в баблах, ось таких от квадратиках, то з одного промпту ви будете отримувати по цілих дві генерації за ціною однієї. І це дуже цікаво. Бо, як показує практика, у Luma може відбутися певний баг і щось в неї не вийде. Тобто це не суперякісна генерація. З іншого боку, ви зможете подивитися, що ж у вас виходить не один раз, а двічі. І це круто. Крім того, Luma пропонує ще одну опцію. Вона виділяє в вашому промпті ключові значення, і ви можете їх міняти. Якщо ви змінили, вона одразу пропонує вам ще декілька генерацій по зміненому промпту. І це дуже корисно. Якщо ви не вмієте промптити, або ви вже створили гарний промпт, в якому є якесь слово, яке певним чином впливає на генерацію, через що генерація не вдається, ви можете за допомогою Luma це спробувати виправити. Загалом варто сказати, що Luma приділила дуже багато уваги користувацькому досвіду. За рахунок цього працювати з нею спочатку, коли я тільки починав працювати, мені здавалося, що це якась незвична крінжа, дуже незручно, і через це з Luma неможливо працювати. Проте Коли я трошки налаштувався, мені сподобалося, і після Luma мені вже незручно користуватися інтерфейсами інших нейронок і більше подобається в Luma. Що тут є додаткового? По-перше, ви можете натиснути Show Me More, і вам згенерує ще одну генерацію. Ви можете поштормити з Luma, і вона запропонує вам певні поліпшення або ідеї того, що і як можна додатково зробити з вашою генерацією. Ви можете натиснути Reply, і якщо вам не видасть помилку, як мені прямо зараз, то ви зможете повторити вашу генерацію з повторною картинкою. Це досить зручно. Також тут є три крапочки, в яких ви можете використати повністю ваш промпт, що знову ж таки дуже зручно, або просто копіювати текст і потім його сюди додати. Це прикольно. Якщо ви натиснете на саме відео, у вас з'являться додаткові опції. Ви можете його модифікувати, тобто використати картинку, яка була. Ви можете його розширити, і це теж дуже корисно. Тільки зважайте на увагу, що якщо ви тиснете Extend, головне, щоб у вас не було додаткових кейфреймів. Також зазначу, що тут є опція Extend. Якщо ви натиснете, ви зможете продовжити ваше відео, проте зверніть увагу, у вас тут буде версія Ray один шість, а нам потрібна саме версія Ray два, тому що саме в ній є найпотужніші оновлення, і при цьому нам варто використовувати версію десять на вісімдесят пікселів. Крім того, якщо вам відео не сподобалося по рівню деталізації, ви можете натиснути Upscale і обрати опцію Upscale аж до чотирьох ка. Це дуже круто, така опція є у PixVerse, є у Runway, там вони працюють не ідеально, а от у Luma ви точно зможете побачити, наскільки покращується якість. І да, вона не буде еталонною. Якщо є певні мутації відео, то ці мутації плюс-мінус зберігуться. Проте структуру волосся, структуру шкіри, маленькі артефакти за допомогою апскейлу до чотирьох ка воно може виправити. Моя рекомендація: завжди дивіться, яка у вас якість відео, і потім думайте, хочете ви його виправити за допомогою Topaz Video A I або вже проапскейлити Luma, тому що у вас немає часу, ви не хочете, щоб ваш комп'ютер розогрівався. Вашим відео ви можете поділитися, або можете поділитися ці, цілою дошкою. Це теж досить цікава опція. Крім того, в самій Luma, давайте поговоримо про це, що ж можна в ній робити. По-перше, ви можете через опцію Describe генерувати text to video. Тобто тут є text-to-video моделька, і повірте мені, вона на сьогоднішній день найкраща на ринку. Якщо вам не подобається генерація в text-to-video, ви просто завантажуєте картинку. Ну, давайте через опцію Modify це одразу спробуємо. Ви завантажуєте картинку, копіюєте промпт, і все у вас далі може відбуватися процес анімації. Якщо ви не хочете генерувати відео раптово, у вас є можливість генерувати фото. У Luma є своя унікальна модель, вона називається Luma Photon. Ви можете на неї перемкнутися, вибрати якість десять на вісімдесят пікселів, і це теж вже круто, тому що зазвичай, якщо, наприклад, ви працюєте з Midjourney, ви генеруєте в якості S D. У Luma ви генеруєте в якості H D, тобто на один порядок вище. Після того, як ви натиснули генерацію, у вас на екрані з'являється ось чотири таких приклади.
Вам трошки треба почекати, допоки вони догенеряться, і після цього ви вже можете з ними працювати. Ну і да, зверніть увагу, зараз я обрав роздільну здатність двадцять один на дев'ять, це, така, це такий більш кіношний формат. Що скажу по самій модельці Luma Photon? Вона взагалі не найкраща, вона створена і заточена під кінематографічні кадри, і ви, в принципі, зараз можете їх бачити. Воно досить непогано виходить. Проте в неї буде багато морфінгу, буде страждати деталізація, не суперкласний реалізм, і взагалом вона буде програвати, якщо, наприклад, порівнювати з Magnific, майже по всім параметрам. Проте, якщо Magnific зробить те саме, що він зробив нещодавно з Imagen від Google, взяв модельку Google і створив свою типу унікальну модельку Fluid, я думаю, що після цього Luma зможе стати ну прям дуже популярною, або як мінімум в рамках Magnific, або на неї попит збільшиться, тому що Magnific докачує якість фотографій просто до якогось космічного рівня, а у Luma є дійсно крута перевага – це кінематографічність кадрів. Тобто тут розробники якось так допрацювали модельку, що з неї виходять прям ну, дуже такі кіношні, сочні кадри. Ну і власне ви побачили, що з промпта я можу отримати чотири генерації, так само як в Midjourney. Це прикольно, ви можете обрати те, що вам подобається. Ну і якщо вам прям все сподобалося, наприклад, ось ця картинка, я можу взяти і використати її. Make video тиснемо, прописуємо промпт, який в нас був під картинкою. Можна використати його, можна створити новий. Обираємо модельку Ray два, десять на вісімдесят пікселів. Тут є можливість також генерувати до десяти секунд. А зараз вона а, поки що недоступна в новій версії, але я думаю, скоро з'явиться. Обираємо п'ять секунд і тиснемо генерувати. І далі нам потрібно почекати. Чекати вам доведеться або довго, або не дуже. В чому фішка? В Luma є пакети. Їх декілька. Якщо будемо роздивлятися на місяць, буде підписка за нуль. Це круто, ви зможете згенерувати декілька ваших відео у роздільній якості сімсот двадцять пікселів. Є пакет за десять доларів, вам надають три тисячі двісті кредитів. Проте зауважте, кожна генерація в Luma відео коштує вісімдесят кредитів, тобто за три тисячі двісті ви насправді нагенеруєте не так багато відео. Я одразу рекомендую вам придивлятися або до пакету за двадцять дев'ять і дев'яносто дев'ять доларів для того, щоб нормально відтестувати Luma, або якщо ви розумієте, що вам вона подобається і ви готові з нею так нормально працювати, моя остаточна однозначна рекомендація – це пакет за дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять доларів. Чому він корисний? Бо, по-перше, ви отримаєте десять тисяч кредитів, за десять тисяч кредитів ви можете зробити досить немалу кількість відосів в швидкому режимі. Швидкий режим – це приблизно дві хвилини генерація одного відео або двох відео, якщо ви працюєте в режимі баблів. Після цього вас перемикає на нескінченний режим генерації, такий самий, як в Runway. Це круто, але на відміну від Runway, в нескінченному режимі ви можете генерувати нескінченну кількість паралельних відео. Ви просто закинули двадцять відео, пішли займатися своїми справами, прийшли через десять-двадцять хвилин і у вас все одразу готово. І да, десять-двадцять хвилин – це той приблизний час, який вам доведеться чекати, поки ваші відео згенеруються. Більш того, якщо Luma випускає якесь оновлення, її сервери перенавантажуються, Черга на очікування може збільшуватися. Під час запуску нової версії Ray два, коли вона тільки вийшла, я очікував по декілька годин на генерацію свого відео. Зараз воно стало трішки краще, ну може не трішки, а можливо навіть інколи супер класно, але а, все одно не супер швидко. До речі, зараз можемо побачити от приклади генерації, які я запустив приблизно десять хвилин назад, вони вийшли. Не супер якісно, але вони вийшли. І на генерацію таких відео в мене пішло дев'ять хвилин приблизно. В принципі, це робочий результат, і за рахунок великої кількості паралельних генерацій з тим, з цим можна працювати. Ну а давайте тепер поговоримо про саму якість генерації відео в Luma. Да, вона дійсно найкраща. В Luma на сьогоднішній день ви здатні отримати найякісніший motion quality, тобто кращу передачу руху відповідно до всіх його фізичних потреб, властивостей, без якогось серйозного морфінгу і просто велика кількість дій. От щоб дівчина ось так їла круасан, камера поверталася, шарфік роздувався. Це все дуже-дуже складно зробити звичайній нейронці. Тут все це є. І при цьому обличчя дівчини не змінюється. Да, у Luma трапляються мутації, да, вона десь може по-своєму інтерпретувати, що ви їй прописали, а інколи відбуваються ось такі баги, коли, наприклад, в мене чарівника взагалі не заанімувала, а це просто якась така, не знаю, анімація на рівні PowerPoint. Проте, з іншого боку, бувають настільки от класні кадри, коли в нас тигр виглядає, ну, прям дуже живим. У Luma є ось якась така особлива естетика, коли вона а, анімує ваше відео без а, серйозної зміни контрастності в кадрі. За рахунок цього відео виглядає так, ніби от його зняли без постановочного освітлення в кадрі. Це додає якоїсь своєї такої естетики. Luma при цьому дуже класно працює з обличчями, з емоціями. Все це в неї дуже класно виходить. І я думаю, що в жодній іншій нейронці ви такого не зробите. Вона передає дуже плавні рухи, дуже гарну естетику. Люди бігають, все, що потрібно, трясеться, все, що потрібно, рухається. Анімація цікава, класна і, ну, дійсно тут взагалі ніяких претензій. Я думаю, що Luma задає просто новий стандарт, до якого потрібно всім нейронкам дотягуватися. Тобто, якщо говорити про motion quality, рівень цієї якості – це точно десять з десяти. Якщо ж говорити про роздільну здатність, то у Luma тут є певні проблеми. А вона хоч і в якості ейч ді, проте якщо, наприклад, подивитися на те, як показується, демонструється волосся, воно інколи перетворюється в таку собі сіточку, а це не зовсім класно. Інколи бувають ось такі мутації, особливо коли дуже багато води в кадрі, знову ж таки, коли з'являється така пікселізована сіточка, такого ефекту немає в жодній іншій нейронці, і це погіршує якість картинки самої Luma. Це її проблема, тому в неї точно не найтоповіша роздільна якість. Тут точно перемагає PixVerse.
З точки зору морфінгу, так, Luma теж не видається супер рівнем. В неї часто буде траплятися якась мутація пальців, якихось кінцівок, десь може поплити око нашої людини та інше. Тут е, точно не ідеально. З точки зору когерентності, тобто вміння врахувати все, що ви прописали в промпті, Luma майже десять з десяти, є генерації, в яких вона краще за будь-яку нейронку все считає і відтворить вам потрібний рух камери, але бувають такі генерації, в яких от вона просто відмовляється щось робити. То, наприклад, нашій генерації з чарівником, який мав бути занімованим, вона нічого нормально не зробила. З іншого боку, там, де в нас, я, я прописував, що в нас сітки мають позувати і робити якісь такі нестандартні рухи, маленькі, в слоу-моушені, вона це все відтворила, а жодна інша нейронка мені не змогла це показати. Або ось вона змогла відтворити ось таку концепцію з, з настільки великою кількістю дій, навіть пройшовши певну цензуру, можна так сказати, а, і жодна якась інша нейронка такого не зробила. Або ось з порталом, де в нас дівчина стоїть на фоні порталу, вона зробила ось таке кінематографічне наближення. А це прям дуже круто, такого теж ніхто до цього не вмів. А, але бували і такі кадри, де в нас там колеса мають їхати, вони отак трясуться. Ну, це якось дивно для нейронки такого рівня. Тобто буває гарно, найчастіше гарно, але можуть траплятися певні мутації. З точки зору швидкості, в середньому, коли у вас є швидка генерація, це дві хвилини. Якщо у вас швидкої генерації немає, тобто закінчився, закінчились кредити, ви генеруєте в unlim режимі, ви генеруєте від двох до двадцяти хвилин в середньому. Якщо є навантаження на сервери, якісь там оновлення, то може доходити до однієї або до двох годин. З точки зору опцій контролю, у Luma майже нічого немає. В неї в найближчий час мають з'явитися кейфрейми, вони вже тут, в принципі, існують, і там, наприклад, якщо я захочу користуватися картинкою, то я вже зможу щось робити. Але якщо я додам другу картинку, мене перемкне в режим Ray один шість, тобто користуватися поки що ними не можна, але в найближчому часі можна буде. В розмірах Luma пропонує дуже багато розмірів, це круто, тут точно є формат дев'ять на шістнадцять, тут є формат навіть двадцять один на дев'ять, я вже хочу в ньому поекспериментувати, щось створити, можливо, вийде класна якась кіношка. Тобто є цікаві речі. Також тут є апскейл, про який ми вже поговорили. Знову ж таки, це круто, бо тут він ще й гарно працює. Що ж в нас по ціні? Ціна тут висока. Якщо користуватися виключно швидкими кредитами і постійно їх докуповувати, то по суті ціна за одне відео буде складати приблизно вісімдесят центів. Це багато. Уявіть, ви витрачаєте приблизно сорок гривень на одну відеогенерацію. Немало. І якщо порівнювати з іншими гравцями на ринку, то дорожчі тільки Runway і Sora. Тобто Luma по ціні третя на місці. Її рятує тільки те, що тут є unlim режим генерації, і це накидає їй певних балів. Бо якщо ви користуєтесь суперякісною нейронкою, да, ви витратили швидкі кредити, але у вас є unlim генерація, і в принципі там десь можна почекати і створити нескінченну кількість відосів. Це круто. Особливо, якщо ви працюєте з топовим рішенням на ринку, а не як в Runway. На мою думку, найключовими конкурентами в Luma є PixVerse і Kling.
Вони вже є певними топами на ринку, але якщо подивитися на Luma, то вона їх наздоганяє майже по кожному параметру. Мінуси в неї тільки це в ціні, вона значно дорожча, ніж Kling, вона в середньому там, на сорок відсотків дорожча, ніж PixVerse, і вона сильно просідає по опціям контролю. Проте, якщо вам потрібна генерація, в якій от максимальна motion quality, то ви маєте звертатися саме до Luma, бо вона зробить те, чого не зробить жодна інша нейронка. Саме вона здатна витягнути найкрутішу якість руху, а інколи саме це і вирішує. Крім того, у Luma, як я і озвучив, є проблема з роздільною здатністю картинку та певними артефактами, які з'являються під час генерації. З іншого боку, це можна прибрати за допомогою Topaz Video Upscale, і якість генерації стане краще. Тому, на мою думку, Luma – це те рішення, на яке вам сьогодні потрібно перемикатися. Можливо, інколи доповнювати Luma PixVerse і Kling, якщо у вас є певна кількість інвестицій. Якщо немає, але ви здатні витрачати приблизно сто доларів на місяць, це однозначно Luma. На мою думку, на сьогодні це найкраще рішення для генерації, і, в принципі, Luma вже задає такі стандарти, які виводять відеомоделі на новий рівень. І це дійсно відеомодель нового покоління. Ну а тепер давайте поговоримо про Adobe Firefly. Чи можна назвати цю нейронку теж відеомоделлю нового покоління, чи навпаки, це такий самий провал, як і Sora? Коли ми говоримо про Adobe Firefly, ми заходимо на сайт firefly adobe крапка com і генеруємо саме в ньому. Тобто це не так, як з Firefly, який вбудований у Photoshop, і ним можна користуватися прямо в бета-версії. Ні. Ми маємо зайти саме на сайт Adobe Firefly, обрати розділ відео, і тут у нас буде декілька опцій. Є моделька генерації Image to Video і є моделька генерації Text to Video. Якщо ми зайдемо в Image to Video, відкривається ось такий інтерфейс. Тут є виключно два формати, ну добре, що хоча б є дев'ять на шістнадцять, це вже класно. Є остання версія моделі, я думаю, тут будуть з'являтися інші версії по, по мірі того, як вони будуть розроблятися. Одразу нам вказується, що швидкість генерації двадцять чотири кадри на секунду, це вже мінус, хоча якщо і повернутися до Luma, тут теж двадцять чотири кадри на секунду, у Kling тридцять, це його перевага. Якщо ви генеруєте в тексту відеомоделі, ви можете обрати певні розміри кадру, можете обрати певні кути огляду, в яких будуть генеруватися, або ще декілька рухів камери. Плюс-мінус те, що є в Minimax, але виключно для текст-моделі так само. Тут також ви отримаєте при генерації додатковий seed, ну, але це вже таке. Щоб почати генерацію, вам потрібно або завантажити фото, як в мене тут, і прописати промпт, або просто прописати промпт і працювати з моделлю тексту-відео. Також тут є кейфрейми. Функціонал такий самий, як і в Sora. З точки зору вартості, Adobe пропонує два варіанти, навіть три варіанти. По-перше, якщо у вас є платна підписка в рамках звичайного Adobe, ви зможете генерувати два відео на місяць безкоштовно. Після цього ви вже нічого не зможете, і Adobe запропонує вам оплатити один з двох пакетів.
Він а, вам пропонує версію стандарт і версію Pro. І одразу зазначає, яку кількість відео ви зможете створити. За дванадцять доларів ви зможете створити двадцять відосів, за тридцять шість доларів сімдесят відосів. Всі вони будуть створені у якості десять на вісімдесят пікселів, коштуватимуть вони сто кредитів. Якщо ж повернутися до того, наскільки це вигідно чи невигідно, ось у нас табличка по Adobe, і ми бачимо, що в пакеті за тридцять шість доларів ви отримаєте сім тисяч кредитів, сто кредитів за генерацію, і в цілому виходить сума в п'ятдесят один цент. Це теж не найдешевше рішення на ринку, є багато інших конкурентів, які роблять дешевше, і по суті Adobe займає четверту позицію по вартості ціни. І це багато, особливо за той рівень якості, який пропонує Adobe. А що ж у нас по рівню якості? Ну, давайте подивимося. Ось у нас генерація мене, чоловіка, який мав а, курити сигару. Клас, я перетворився в вогняного файрбендера. Якщо ж, наприклад, взяти жінку, яка в нас має пити а, водичку зі стакана, тут ще плюс-мінус нормально. Проте, якщо ми переходимо до складного руху, у нас в Adobe починаються якісь просто неймовірно дивні мутації, з якими просто неможливо а, щось робити і дивитися на цей контент. Просто подивіться на очі, на ручку, все абсолютно мутує. Або давайте ми візьмемо ось цю генерацію, де в нас дівчина з собакою має е, біжати по пляжу. Як ми бачимо, в неї абсолютно все розмивається, тобто швидкий рух або навіть плавний рух – це взагалі не про Adobe. А коли в нас є велика кількість дій, оце, наприклад, взагалі найскладніший кадр для анімації, ми бачимо, в що перетворюється наша дівчина, і на це дивитися неможливо. В основі Adobe закладена Sora. Точно поліпшена і якась докручена версія, тому що, по-перше, вона не псує картинки так, як Sora, вона не клонує об'єкт і потім не відтворює його, вона одразу робить анімацію. Це плюс. З іншого боку, тут просто якісь дуже-дуже дивні проблеми з відтворенням руху, коли об'єкт рухається по декільком плоскостям, і по осі X, і по осі Y, і по осі Z. Як тільки це починається, наш об'єкт повністю мутує і на нього неможливо взагалі дивитися. В принципі, можна говорити, що Adobe теж повністю провалилися зі своїм релізом. У нейронки занадто багато мутацій в кадрі, на це неможливо дивитися. Часто можуть відбуватися якісь дивні дії, дивні прискорення, дивні ракурси камери. Єдине, що в Adobe, на мою думку, класно виходить, це створити певні вибухи. От, наприклад, цей вибух, він вийшов таким досить реалістичним, цікавим, наче якийсь такий фотостоковий контент.
Також я ще зазначу, що у Adobe дуже висока цензура. Ви це побачите на тесті в порівнянні всіх наступних відео. А з двадцяти трьох відео Adobe відмовився повністю анімувати два, в яких в мене була зброя. Тобто постріли, зброю, битву, війну Adobe вам взагалі не згенерує і відмовиться. З іншого боку, тут трошки нижча цензура в порівнянні з Adobe Firefly по фото, тому що Adobe здатний відтворювати анімацію трошки роздягнених жінок, він здатний відтворювати анімацію поцілунку та певних речей, які зазвичай Adobe Firefly в принципі відмовляється робити. Тобто, от, наприклад, він в мене зробив таку анімацію, да, тут в нас якась рука з'явилася, але в принципі поцілунок робота і людини відбувся. Інколи у Adobe трапляються дійсно цікаві кадри, але це скоріше інколи. От зараз ви можете бачити, який такий кіношний кадр павучка. Мені сподобалося, дуже класно вийшло, і з цим, в принципі, можна було б рухатися далі. Але, на жаль, найчастіше все буде виходити погано. Також цікавий момент, якщо вам не подобається відображення е, такі відео в такому форматі, ви можете натиснути «Переглянути все», і у вас відкривається історія, де є всі ваші попередні відео, і ви можете дивитися, що ви вже нагенерували. От, наприклад, я починав з такого цуцика, і, в принципі, анімація, кількість дій вже тут класна, проте, якщо придивлятися на цуцика, він якось дивно мерехтить. Оце якийсь такий а, унікальний баг для відеонейромереж, я ще ніде такого не бачив, і це характерно виключно для Adobe. Якщо ж взяти і в цілому подивитися на те, наскільки класний Adobe, то по рівню анімації він, по суті, найгірший на ринку на сьогодні, по роздільній здатності, за рахунок того, що він генерує в десять на вісімдесят, в нього висока кількість балів, але ця роздільна здатність програє всім тим конкурентам, яких є десять на вісімдесят пікселів. Морфінгу в нього катастрофічно багато, це найгірше рішення на ринку. Когерентність, тобто вміння відтворювати все, що прописано в промпті, теж одне з найгірших. Дуже часто Adobe видає статичну картинку, швидкість генерації. В середньому, якщо подивитися десь дві-дві з половиною хвилини, це швидко, це добре, тобто можна з Adobe нормально працювати, проте ви запускаєте лише одну генерацію, немає режиму паралельних генерацій, це дуже погано. З точки зору опцій контролю, тут є функціонал кейфреймів, є певна кількість розмірів шістнадцять на дев'ять, дев'ять на шістнадцять, тобто Reels ви створите, і є можливість керувати ракурсами камери в текстовій моделі. По ціні це одне з найдорожчих рішень на ринку, тому багато балів Adobe не набере. Якщо подивитися на лепісткову діаграмку і порівняти з іншими конкурентами, то ви побачите, що Adobe на сьогодні це найгірше рішення на ринку, найближче до нього тільки Runway, яка теж на сьогодні є однією з найгірших на ринку. Тобто це дійсно провал і точно не нейронка нового покоління в порівнянні з Luma.
І це теж цікава така контрастна різниця. У вас є Luma, яка виривається на ринок, задає певний стандарт, і у вас є Adobe, який виривається на ринок, має задати новий стандарт, але навпаки пробиває дно і все сильніше створює розрив між топовими гравцями і тими, які відстають і залишаються на дні. Ось така в нас картина. Далі в нас буде порівняння відеомоделей. Вмощуйтесь зручніше, дивіться, і потім зробимо висновки. Ось таке в нас відео порівняння. Думаю, що ви всі побачили, що Luma дійсно генерує дуже класну анімацію. Да, вона не ідеальна, і інколи PixVerse і Kling можуть зробити краще. У PixVerse класна сильна перевага – це різка роздільна картинка, чітка, дуже все, все структурно. У Kling здатність занімувати певні речі, які погано виходять у Luma, плюс у Kling частіше картинка менш змазана і немає артефактів сіточки, особливо на волосся. Крім того, у Kling є ще й функціонал елементи, в яких інколи можна зробити більш кінематографічну і цікаву анімацію руху, хоча і не з такою роздільною здатністю і якістю картинки. Ось такі в нас результати. Сподіваюсь, відео вам сподобалося, тож підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, діліться коментарями, діліться відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там завжди найцікавіші новини, цікаві туторіали і класна тусовка. Сподіваюсь, все вам сподобалося, тож давайте розвивати A I в Україні разом. До нових зустрічей!